Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта. А я знімаю відео про пригоди супер ведмедя. Ламаємо ось це. Я сказав, ламаємо ось це. Ваня просто пісню вдягнув. Я тепер маленький, я маленький. Я переміг королеву бджіл, тому я був фіолетовий, якщо ви не дивилися першу частину, коли я це знімав. Це дуже класно. Подивіться, яка емоція в мене є.
Я не розумію, що я робити буду зараз.
Це мені Ваня зробив.
Я не розумію, що я буду зараз робити, якщо я, хоч я і професіональний игрок Супер Адвенчер, но моего ума даже не хватит.
Бджілка тут. Ваня просто не вміє розмовляти на українській, тому він на російському зараз балакає.
Трішки вмію.
Трішки вміє, але не повністю.
От я зараз не знаю,
Давайте у пригоди.
Що мені робити, якщо моего ума не хватает даже, чтобы пройти не касаться зеленого.
Так легко, можна просто у воді цей челендж пройти. А давай.
Тут уже чипсиков дала.
Давайте челендж не торкатися коричневого кольору. Коричневого.
Розумієте? Що? Ось. Розумієте, що? Мого ума даже не хватає, щоб зробити легкий челендж. Не касаться.
А, давайте спробуємо. Давайте спробуємо усі втрьох. О!
Нам не можна касатися зеленого цвета.
Все, я заліз у зелений колір. Я заліз у синій колір. Єдине, чого ми можемо торкатись по дорожці, це доріжка сама. Траву.
Но хватать зеленый цвет мы можем, поэтому.
Давайте я вам покажу, яка емоція мені дуже подобається, це ось ця. Ось ця емоція. Ну реально, мені її Ваня сьогодні розблокував. У мене майже всі емоції, окрім крокодила. Що, треба... Не можна торкатися синього кольору.
Ой, вот это, конечно, попадос.
Ну так, це попідос.
Вот это мне. Ну, мне было.
Тепер не можна торкатися сірого. Тепер не можна торкатися білого. Я білий.
Я тоже.
Та всі білі.
Мы проиграли.
Та ніхто не програв, все добре. То, що ви білі, це не страшно. Ні, я не піду у сніжну долину. Я не можу туди піти, тому що там білий колір.
Не можна касатись жовтого.
Не... Жовтого?
Так. Да. Соглашаюсь.
Давайте підемо в...
Сніжну долину.
Маркі Двері стала мережа салонів дверей якість, за сервіс та за довіру тисяч
А, знову ця реклама.
Да.
клієнтів. Дякую, що обираєте Маркі Двері.
Мені не подобається дивитися рекламу.
Мені також, вот и задолбали. Я вместе помогаем друг другу.
Це Настя розмовляє.
Не получилось почти. Куда? Нет.
Ну, давайте, будь ласка.
Давай!
Тихо, тихо, тихо. Давайте я тобі все. Три. Ну я не получив урон. Якось. Я... Моя сестра його вдарила! Ай! Ай! У мене одне життя! У мене тепер знову одне! А!
Так. Його треба вбити. Ні! Він на мене дивився, але не попав в мене. А! Тікай! Тікай, я його відволікаю. Треба подивитися рекламу. Відродитися швидше.
Final Winter Sale у Yes Original.
Отак.
Додаткові знижки на вибрані товари. Знижки до мінус 70%.
Рекламу треба подивитися, щоб швидше відродитися.
Купуй на Yes
Так.
Треба його врятувати!
У него рука была пустая.
Що? Я не знаю, чому він кинув. Добре.
Ты в нее башкой?
А давайте переможемо усіх босів. Першого ми вже здолали, це Єтті.
Да.
Наступний це буде черепаший голем. Він буде дуже легкий.
Да, его даже не
Так, його навіть нубасик може пройти, як і оце Настя.
Настя, ну
Ми нічого не покупаємо. Але Ваня купує. Ми нічого тут не купуємо, а Ваня купує.
Это не мой телефон, а мой.
Давайте, давайте до босу. Я хоча й маленький, але дуже професіональний. Мимо бджіл. Мимо бджіл. Оце так.
Черепаший голем. Давай швидше, Настя. Тікаємо! Я? А що? Ай, в мене одне життя. Ми його вдарили з Ванею. Ми його з Ванею вдарили. Мені ж треба відновити здоров'я. Давайте на вихід.
О, друзі.
Я стрибаю на Ваню. Ти куди? Давайте зараз підемо у пустиню. Чи як це? Пустеля, пустеля. Я забув просто, як це по-українськи. По-моєму, Бімотепская. Бімотепская. Бімотепская.
Друзья, мы когда мы победим всех боссов, кроме фиолетового медведя,
Ведмедя. Ведмедя.
Давайте
Який?
Супер
Так, нам не можна буде монети підбирати. Друзі, я зараз закінчу відео, але скоро я ще одне зніму. От прямо зараз. І всім дякую за перегляд. До побачення, друзі. Гарного настрою! З вами був я, Нікіта, Ваня та Настя. Всім до побачення.